Що з економікою?
Це програма «Що з економікою», в студії її ведучі Юлія Мінчева з VoxUkraine та
Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
А по скайпу у нас Юрій Городніченко, він професор економіки Університету Каліфорнії Берклі, член радколегії та співзасновник VoxUkraine, а також один з найкращих економістів світу. Ми будемо сьогодні говорити про макроекономічну стабільність, про те, що відбувається довкола, про ринки, про фактори, які можуть вплинути на те, щоб криза, яка насувається, пройшла якомога контрольованіше і завдала менше шкоди як економіці, так і кожному, так і добробуту кожного громадянина. Сьогодні в Юрія вийшла стаття на VoxUkraine, якою має бути відповідь України на глобальну економічну кризу, де він пропонує такі досить конкретні 5 кроків порад щодо того, як може функціонувати держава і що вона має, які кроки застосовувати. Про це і поговоримо. Тому таке перше питання. Юрію, скажіть, криза, очевидно, буде, вона розпочинається чи ні, коли ми будемо бачити, які фактори. І якщо в нас там останні роки була макроекономічна стабільність, контрольована інфляція, нещодавно взагалі був один з найнижчих показників, там навіть трохи нижче таргету за місяць, чи це означає, що ми набагато в більш сильних позиціях, ніж це було в кризі там 2008 року чи 2013-го?
Дякую за запитання. <laughs> Насправді, мені здається, криза вже почалася. Це факт. Україна входить в таку велику зону турбулентності. І, звичайно, добре, що ми входимо в цю зону з хороших позицій. У нас була макроекономічна стабільність, Національний банк накопичував резерви, у нас низька інфляція, в принципі, у нас все було добре.
Тобто в нас в цілому є оця подушка, яка може забезпечити там більш контрольований перехід вздовж кризи під час кризи? Тобто ми такі, це більш позитивний буде прогноз чи негативний?
Те, що у нас відбулося 2009 року, це була катастрофа. Зараз у нас ситуація набагато краще. Я сподіваюся, що у нас, наприклад, ВВП не буде падати на 15%. Але багато чого, що буде відбуватися в Україні, залежить від того, як уряд, Національний банк будуть діяти. Наприклад, одна річ, яку треба зробити якнайшвидше, це встановити програму співпраці з МВФ, тому що нам буде надзвичайно важко пережити цю кризу самотужки. Нам потрібна допомога.
Нам буде потрібна допомога. І, в принципі, коли буде все палати, отримати гроші з приватних джерел буде надзвичайно важко. По суті, нашим таким рятівником може бути тільки МВФ і інші урядові організації, Європейська комісія, Світовий банк, але всі гроші інституції, вони зав'язані на...
Юрію, у нас останнім часом дуже активна така дискусія щодо того, яка має бути зараз позиція Національного банку щодо процентної ставки, чи має він її знижувати, як він от зараз на 1% це зробив, чи має він утриматися від якихось рішень. Яка, на ваш взгляд, має бути позиція Національного банку, як це вплине взагалі на курс долара, як це вплине на можливість інвесторів, там, бажання інвесторів залишатися в ОВДП чи продавати їх?
Це дуже хороше питання, що робити Національному банку в такий час. З одного боку, треба захищати гривню, тому що якщо у нас будуть великі коливання, зараз уже і так панічні настрої у людей. Всі думають, о, гривня обвалюється, треба бігти, знімати гроші, зберігати долари.
Швидше купувати все.
<laughs> Це погано. Цю паніку треба вгамувати якнайшвидше. І є кілька інструментів. Перше – це підвищувати процентні ставки, але проблема в цьому, що якщо ми підвищимо процентні ставки, це негативно позначиться на українській економіці, тому що кредити будуть більш дорогими, і через це підвищувати ставки, коли економіка і так падає, це не дуже таке сприятливе рішення проблеми. Це перший інструмент був – підвищувати ставки. З іншого боку, є резерви, які можна використовувати для того, щоб згладжувати оці коливання обмінного курсу. Ну, і якщо подумати, для чого ми накопичуємо ці резерви? Для того, щоб їх використовувати, коли у нас якась пожежа виникає. Да? От зараз і виникла ця пожежа. Ці ресурси, ці резерви треба витрачати, щоб зменшувати ці коливання на ринку, приборкати паніку і таким чином поступово, можливо, змінювати обмінний курс. І те, що робить Національний банк України зараз, мені здається, це правильна політика. Вони роблять правильні кроки, знижувати процентні ставки для того, щоб підтримувати внутрішнього, так би мовити, виробника.
з одного боку, а з іншого боку витрачати резерви, щоб захистити гривню і згладжувати оці коливання, щоб не було панічних настроїв.
Було дуже багато критики і взагалі обговорення, наскільки там реформа банківського ринку була зроблена правильно, повністю, наскільки зараз взагалі банківський ринок, він підготовлений до кризи. Тобто, от, якщо зараз почнеться паніка, люди побіжать забирати свої там депозити, тобто от почнеться якась дуже активна масова якась рух, так? Наскільки банківська система вона витримає, там, які основні ризики є, і як Національний банк має на це реагувати правильно?
Це хороше питання. Почну з того, що зараз Національний банк набагато більш професійний, ніж це було, наприклад, в попередні роки. Це перша річ. І Національний банк багато чого вклав для того, щоб зробити банківську систему більш стійкою. Наприклад, кількість резервів набагато вища. Багато років Національний банк вимагав, щоб банки збільшували свої резерви, збільшували свій капітал. Оця ця подушка нам зараз дуже-дуже пригодиться через те, що якщо почнуться панічні всякі коливання, люди будуть знімати свої депозити, у банків є достатньо ресурсів для того, щоб, ну, якщо люди хочуть зняти гроші, будь ласка, ці гроші є. Це по-перше. По-друге, через те, що банківська система набагато стабільніша зараз, Національний банк може набагато легше давати гроші банківській системі, щоб підтримувати її. Якщо ви згадаєте, наприклад, 2014-2015 рік, головна проблема з рефінансом, це з короткостроковими позиками банкам, була в тому, що не було ясно, хто ці гроші отримує, чи не виведуть ці гроші якісь там за кордон, і таким чином просто...
Там непрозора процедура і не було гарантії, що вони підуть куди треба.
Так, справді. А тепер уявити, що щось таке можливо, набагато важче, і через це, знову ж таки, Національний банк має більше ресурсів, більше важелів для того, щоб вгамувати паніку і підтримати банківську систему. Через це я вважаю, що ми входимо в цю кризу набагато кращій формі, але розслаблятися не варто. Треба, знову ж таки, отримувати програму з МВФ, здобувати нові ресурси, щоб у нас були доступ не тільки для внутрішніх резервів, але й ресурси ззовні.
А якщо поговорити тоді про погане і про найгірші сценарії, якщо так станеться, що не буде підписана програма з МВФ зараз, а ми бачимо, що відбувається з ринками, зокрема, і з цією невизначеністю, яка тим паче підбурюється коронавірусом і економічними кризами, які там можуть вже є там в Китаї, ймовірно, в них буде спад в першому кварталі, що, очевидно, буде торкатися інших країн. Які такі песимістичні сценарії для України, коли на ринках невизначеність, МВФ не буде поруч, щоб ми налякались і точно вимагали продовження програми?
<laughs> Ну, я навіть не хочу думати про ці погані сценарії, тому що <laughs> ні, справді, тому що головне, що у нас може бути, це впевненість.
Прекрасна відповідь.
От є таке дуже хороше англійське слово confidence, що ми впевнені в майбутньому. Тому що вгамувати паніку, єдине, що може вгамувати паніку, це confidence, да, оце впевненість, що все буде добре. Якщо цієї впевненості немає, довіри, да, то ніякі резерви, ніякі там політики нічого не зроблять для того, щоб вгамувати паніку. Має бути впевненість в тому, що навіть якщо не вистачить внутрішніх резервів, все одно у нас є якийсь там дядя, так би мовити, який нам <laughs> допоможе в найгірші часи. Що буде, якщо у нас не буде ресурсів? Ну, це навіть важко уявити, тому що буде і паніка, і банківська, і буде атака на гривню, буде промислове виробництво падати. Ну, справді може бути дуже великий колапс.
А які ваші тоді прогнози також як економіста, як інші країни реагують на кризи? Тому що там навіть у зв'язку з зниженням ставки з боку там центральних банків в багатьох країнах і так вже ставки настільки низькі, що просто знизивши їх там на піввідсотка чи на відсоток, ти значно, напевно, не зміниш ситуацію. Тут треба якісь інші, можливо, більш проактивні дії, фіскальні стимули. Що ви бачите зараз, які є тенденції, які будуть застосовувати інші країни, там Сполучені Штати Америки, ЄС, Китай, які можна взяти собі також на озброєння?
Угу. Ну, я скажу знову ж таки дві речі. Перше, це справді простір для маневру для центральних банків, він дуже обмежений, тому що там можна зменшити процентні ставки на відсоток, може на півтора, але це глобальна картина не змінює. Але це не означає, що центральні банки безсилі. Вони можуть давати ліквідність фінансовій системі для того, щоб вона продовжувала працювати, щоб кредити йшли до реального сектору економіки, і таким чином вплив цієї паніки зменшувався. Це по-перше. По-друге, справді треба, щоб була якась програма фіскального стимулювання. Держава має більше витрачати, зменшувати податки, таким чином збільшувати попит.
І ми бачимо, що вже в багатьох розвинених країнах зараз починаються ну, серйозні такі рухи для того, щоб якесь фіскальне стимулювання запровадити. Україні це теж треба буде робити, фіскальне стимулювання, але проблема тут буде в тому, що для того, щоб це робити, треба витрачати більше грошей, ніж ти збираєш через податки. Тобто треба брати гроші в борг, але хто буде давати гроші в борг, якщо нас відключать, по суті, від фінансових ринків через те, що, наприклад, у нас не буде програми з МВФ. Це знову ж таки підкреслюю важливість програми з МВФ. Це по-перше. А по-друге, це показує те, що нам треба буде брати гроші в борг і не треба намагатися якось збалансувати нашу бюджетну позицію. Треба, щоб у нас був дефіцит для того, щоб ми підтримували економіку.
Ну і дуже слушно. І, до речі, входить трохи в такий розріз з тим, до чого ми вже почали звикати, коли дефіцит бюджету достатньо мінімальний, і там минуле керівництво Мінфіну якраз дуже слідкувало за такою бюджетною дисципліною, аби не перевищувати видатки, не роздувати. І це також історія, коли в тебе немає кризи, а якраз у відповідь на кризу і має бути таке пожвавлення споживання всередині в тих умовах, яко є.
Що зараз відбудеться, тому що от ми пам'ятаємо, останні декілька місяців були таким досить активні з точки зору влади. Вони оголосили нову кредитну програму для малого та середнього підприємництва. Були плани Національного банку досягти дешевої іпотеки для споживачів. Наскільки, як взагалі от те, що зараз відбувається, на це вплине, наскільки бізнес буде брати кредити в ситуації кризи, в ситуації там падаючої гривні, нестійкої ситуації, незрозумілої ситуації з торгівлею?
Яка взагалі є така раціональна поведінка для громадянина і для бізнесу в настільки невизначених умовах, коли ти знаєш, що все погано, але не знаєш, коли все буде добре?
Це дуже складне питання, в якому смислі? Що, наприклад, уявіть, ми пливемо на кораблі і оголошують, що корабль тоне. Да?
Угу.
Що можна зробити? Кожний з нас, для нас оптимально, що робити, це кинутись до виходу, да? Бути першим до дверей.
<laughs>
Але якщо це почнеться, то очевидно, що буде паніка, багато людей загинуть, треба, щоб був якийсь організований вихід з цього корабля. От. Те, що оптимально для нас, людей чи бізнесу особисто, це не означає, що це буде оптимально для нас взагалі. Да, і через це треба зробити таку політику, що, наприклад, для бізнесу очевидно, що не треба наймати працівників, що не треба брати кредити, не треба нічого робити, треба якось там все зберігати, нічого треба витрачати. Ви хотіли купити телевізор, не купуйте, тому що ви не впевнені в майбутньому.
А всі ці речі означають, що приватний попит буде зменшуватись. Треба робити стимулювання, щоб у людей були
Ну, ось ці зайві гроші і стимули продовжувати.
стимул витрачати їх. Це означає, що мають бути дешеві кредити, що мають бути якісь гарантії. Наприклад, якщо у нас є ця програма 7-9, чи скільки там, да, можливо, треба її якось поліпшити, щоб бізнесу було ще вигідніше брати участь в цій програмі.
Угу. Так, 5, 7, 9, так.
Наприклад, треба запевнити людей, що якщо ти втратив роботу, нічого страшного, ну, в смислі, це страшно, але що держава буде піклуватися про вас, що, наприклад, ми збільшимо виплати по безробіттю або дозволимо, щоб люди більше були на цій програмі, щоб довше могли отримувати гроші по безробіттю. Отакі речі треба робити.
Це прекрасно, залишилось тільки взяти і зробити. І тоді таке останнє фінальне питання вже буде присвячено там, коронавірусу і світовій економічній кризі. Наскільки, ймовірно, там економіка штатів росла останні 10-11 років, якщо не помиляюсь, там, по таймінгу. І ймовірно, що там ситуація довкола вірусу зараз, вона там стане тригером чи не стане світової економічної кризи. Які прогнози ваші? Що думають економісти щодо того? Це буде ситуація як 10 років тому, чи вже якось більш-менш всі знають, чого очікувати і зможуть вчасно зреагувати, і не буде такого там ефекту несподіванки щодо кризи? Як ваша думка?
Да, ну, мабуть, можливо, не моя думка, а думка людей, які професійно займаються прогнозуванням. І ці люди кажуть, <laughs> що ймовірність рецесії в Штатах надзвичайно велика.
Так.
Що майже напевно у нас буде рецесія в Штатах у 2020 році. Те саме прогнозують і для Європейського Союзу, там буде рецесія. Це наші два великих торгівельні партнери. Це означає, що вони потягнуть нас униз разом з собою. І Україні теж треба готуватися до рецесії.
І у мене було ще питання. От зараз такий період дуже так наклалося, з одного боку коронавірус, економічна криза, з іншого боку ми десь посередині перезавантаження уряду, тому що у нас там є якась кількість міністрів, які все ще не призначені, у нас там тимчасово виконуючий обов'язки міністра економіки, у нас зараз дуже невизначена ситуація щодо там перезапуску, не перезапуску правління Національного банку, про це також багато говорять. Взагалі, яка має бути позиція, ну, наскільки взагалі в кризу є сенс робити такі зміни, як зробити їх таким чином для того, щоб, тому що я розумію, що і на уряд, і на Національний банк дивляться і в МВФ, і просто закордонні інвестори, як на певні орієнтири стабільності чи там керованості під час кризи. Тобто, яким чином це має відбуватися, якщо це вже відбувається, і як зробити так, щоб це найменше вплинуло на наші довгострокові відносини з партнерами?
Ну, знову ж таки, давайте зробимо аналогію. У нас є літак, який ходить у зону турбулентності. Потім пасажири чомусь незадоволені тим, що літак трясе, і вони кажуть, давайте змінимо пілота.
Причому бажано з числа тих, які сидять в цьому літаку.
Якусь людину, яка може не підготовлена. І уявіть, що заходить нова людина, сідає за штурвал, і ж принаймні там треба якийсь час, щоб, ну, якось зрозуміти, що відбувається, там, війти в курс. Тому мені здається, що такі радикальні зміни, по-перше, те, що відбулося, це, мені здається, не дуже було продуманим рішенням, це по-перше. По-друге, навіть, наприклад, Павло Кухта, да, виконуючий обов'язки. Він в такому підвищеному стані, я йому не заздрю. В нього є повноваження, немає повноважень. А потім уявіть, наприклад, треба домовлятися з МВФ. З ким домовлятися, якщо у нас немає людей, які відповідають там за дуже важливі напрямки.
Там.
Я позитиву в таких рішеннях бачу дуже-дуже мало. І змінювати, наприклад, зараз керівництво НБУ, це буде просто самогубство.
Сподіваюсь, його не вчинять, а і ми будемо контролювати ситуацію хоча б всередині, тому що державі дійсно треба бути таким дорослим під час кризи, і тут немає так багато простору для якихось експериментів, тут там треба приймати зважені рішення, нести за них відповідальність, а головне комунікувати їх людям, таким чином не пожвавлюючи паніку відсутністю пояснень, чому ті або інші рішення є. Дякую вам дуже за розмову. Бажаємо всім не захворіти, тримайтесь, мийте руки, слідкуйте за карантином, не порушуйте його без нагальної потреби і не скуповуйте все, що бачите в магазинах, тому що паперу може не бути не тому, що його немає, його ніхто не буде виробляти, а просто тому, що його можуть не встигати заносити в ці магазини, бо його не там заносять як хліб кожен день, і полиці ще не означають, що настане апокаліпсис. Дуже вам дякую. Це була програма «Що з економікою?». Слухайте нас, якщо щось не зрозуміло з економічних питань, проблем або того, що відбувається довкола, пишіть, ми будемо про це говорити.
Я рекомендую прочитати останню статтю Юрія на VoxUkraine. Там він дуже кльові думки пише, які також корисно прочитати.
Дякую.
Дякую.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?